Кадровий голод. Його через масову трудову міграцію вже відчувають вітчизняні роботодавці. Непокоїться, що за кілька років взагалі не буде кому працювати. Нині лише в сусідній Польщі понад 2 мільйона українських заробітчан, а поляки й не приховують, вони потребують української робочої сили і боротимуться за неї і далі. Борис Сачалко підбиває риску спецпроекту «Шукав долі в чужім полі» і у фінальній серії розповість, чи реально спинити масовий потік українських заробітчан, як діяти і скільки часу має Україна до демографічного та економічного колапсу. Дивіться.
Коли я був малий, на одному із українських телеканалів невтомно повторювали «Нас 52 мільйони». Слоган проіснував недовго, і уже нині це радше жарт, аніж реальна цифра. Держстат констатує: нас 42 мільйони і нас меншає. Міністр закордонних справ Павло Клімкін заявив, щороку з України в'їздить мільйон співвітчизників на заробітки.
Трудова міграція – це наслідок недолугого розвитку економіки України за останні 30 років. Це той шлях, який вибрала країна.
Упродовж усього тижня я показував, куди їдуть, по що, чому і чи варта гра свічок. Сьогодні я хочу підвести риску. Я спитав у експертів, що робити і скільки часу має Україна до демографічної катастрофи.
Часу взагалі немає. Ми є перед викликами, яким чином країна взагалі далі буде розвиватися. Це на грані бути чи не бути.
Західна Польща віднедавна індустріальний центр країни, десятки нових заводів. І наших земляків тут так багато, що керівник тутешньої агенції праці вивчив українську і російську.
Самая большая угроза для экономики Польши – это возможность открытия рынка труда в Германии. Я только надеюсь, что поляки создают такие условия проживания, чтобы украинцы не хотели уезжать.
Про цей острах різними словами твердять різні польські експерти. Колишній міністр економіки каже, коли б не ми, такого стрімкого зростання польської економіки не було б. Каже, нині в Європі криза мігрантів, їх багато. Жителі буремного Близького Сходу або бідної Африки приїздять до Європи часто не задля роботи, а задля соціальної допомоги. Саме тому дедалі частіше в Європі лунають антимігрантські заклики. Кажуть, українцям цих закликів не варто боятися. Наші заробітчани не потребують особливої соціалізації. Їм не потрібні пільги і соцдопомога. Вони готові працювати і працюють багато.
Atut bliskości.
Ми близькі культурно і географічно.
Проте маємо побоювання, що можемо стати для українців не надто привабливим місце праці. Ще рік тому німці й чути не хотіли про українців. Тепер вони зацікавлені в цій робочій силі.
За нашими очікуваннями, після Нового року саме Німеччина буде сприяти максимально тому, аби залучити українців до роботи. І українці зможуть отримати можливість працювати у Німеччині до 6 місяців.
Отже, за українців боротимуться і конкуренція посилюватиметься. Чи може Україна тому протидіяти? Просто статистика. Ось діаграма із сайту пошуку роботи. Середня зарплатня фахового інженера в Києві від 6 до 10 тисяч гривень. Нещодавно Укроборонпром, а саме до цієї установи належить славетний завод «Антонов», переможно звітував: зарплата на цьому підприємстві у 1,5 рази вище за середню в Києві і становлять 13 тисяч гривень. А ось далі, ну вже зовсім лячно. Український досвідчений атомник з освітою отримує щонайбільше 17 тисяч гривень. Це приблизно як мінімальна зарплатня в Польщі. Там ця цифра становить 500 євро. Фахівці галузі навіть петицію на сайті президента залишали із проханням підвищити їм платню. 2017 року «Енергоатом» відзвітував: із Хмельницької АЕС звільнилося 218 висококваліфікованих робітників, із Запорізької ще більше – 599. Загалом торік цю сферу полишило 1738 спеціалістів.
Тут є інший нюанс, як наші роботодавці ставляться до своїх працівників. Якщо їм готові платити більше за кордоном, вони туди виїжджають, то, очевидно, їм не доплачують в Україні.
Світлана Хутка виконала кілька масштабних досліджень трудової міграції. Серед головних причин виїзду найчастіше українці називають фінансову. В українському Нацбанку паніку зганяють, констатують, зарплати вже вищають. Не так швидко, як того хотілося б. Утім, фінансисти – оптимісти. Вони кажуть, Україні треба протриматися ще 2 роки. Потім різниця між українськими і польськими зарплатами поменшає.
Коли люди виїжджають, створюється внутрішній тиск на заробітні плати. І оце наближення, воно з часом все ж таки уповільнить мотивацію людей до виїзду за кордон. Крім того, як я вже зазначала, економіка все-таки зростає.
Зростання економіки на 2018 рік прогнозують на рівні 2,3%. І це навіть близько не польський, майже 5% щороку. Тож, чи доженемо ми західних сусідів? Із цим питанням я прийшов до нього.
Якщо в нас виробляється сировина, перший переділ, продукція з низькою доданою вартості, звідки буде висока заробітна плата? Ми рухаємося в напрямку сировинного придатку.
Пан Руслан каже, щоб розбудувати економічно потужну країну, треба передусім мати міцний фундамент. А це робочі місця, заводи, фабрики. А отут халепа. Наводить простий, але Показовий приклад. Щороку в Україні видобувають 3,5 мільйони тонн каолінової глини і 2,5 мільйони ми експортуємо до Іспанії. Там із української глини виготовляють неймовірної краси кераміку і за чималі гроші продають її, зокрема, і в Україну.
Якщо ці люди можуть так легко забрати нашу сировину і просто нам продати готову продукцію, вони будуть інвестувати, будувати в Україні? Ні, вони цього не будуть робити.
Він не може збагнути, навіщо купувати американські локомотиви, якщо можна інвестувати в розвиток уже наявного вітчизняного заводу. Чому Україна експортує, уявіть собі, 17 мільйонів тонн пшениці і лише 443 тисячі тонн борошна, а це продукт із доданою вартістю. Каже, важливо, аби держава стратегічно для себе визначила купувати закордонне, дешево і швидко, чи думати про майбутнє і розвивати українську продукцію.
Хочеш продавати за українські публічні фінанси, це наші податки. Будь ласка, створюй локалізацію. Ми ж не кажемо купляти, скажімо, запорожці. Ми цього не кажемо. Ми можемо купляти продукцію, турбіни Siemens, але, будь ласка, зроби здесь локалізацію.
Над тим, як врятувати Україну від демографічного колапсу, замислились навіть поляки. Через свій суто підприємницький інтерес вони хочуть зрозуміти, скільки українців працює у Польщі. Надалі планують цих само заробітчан залучити в Україні до польських фірм і заводів, тому що бізнесувати в Україні дешевше. Колишній міністр економіки Польщі переконує, ця польська модель буде на користь і Україні.
Ми хотіли б розбудовувати діяльність польських фірм в Україні, інвестувати у вашу економіку. Так безпечніше й вашій владі. Від цього, зрештою, залежить, чи залишиться хтось в Україні працювати.
Втім, зарплати, заводи, робочі місця. Хто зрушить цю брилу української економіки? Хто впроваджуватиме інновації, а без них сучасна держава не відбудеться? Ще трохи статистики. Середній вік членів Української національної академії наук – 75 років. Схожі дослідження зробили в США і злякалися. Там теж середній вік вчених зріс до 48 років. І в Сполучених Штатах мають це за наукову катастрофу. Середній вік кваліфікованого інженера в Україні від 45 до 65 років. Старіють українські атомники, тоді як середній вік білоруських – 27 років. Чому? Де наші молоді і перспективні? І ось тут ми знову повертаємось до зарплат. Отже, що робити? Має бути стратегія державна не на рік, а на десятиліття. Дуже чітка законодавча база, пріоритет державних інтересів над інтересами особистими.
Це означає, що в Україні треба думати більш системно про такі речі з перспективи 70, 100, 150 років, що буде далі. Не з точки зору там <laughs> наступного виборчого циклу, розумієте?
На початку матеріалу один із експертів переконував мене, що нині Україна на порозі вибору – бути чи не бути, і часу визначитися маємо небагато. І це питання не лише до урядників, які постійно обіцяють багату Україну років за 10 або 20.
Чимало моїх друзів дитинства свій вибір зробили. Вони втомилися чекати і виїхали. І живуть сьогоднішнім днем, хто в сусідній Словаччині, хто в туманному Лондоні, а хто в сонячному Майамі. Приїздять раз на рік до Києва, розповідають, питають, а мені нема чого відповісти. Я апелюю лише трохи дивним для них аргументом, або навіть радше патріотичною обіцянкою. Ми розбудуємо країну тут. І щиро прагну вірити, таких як я більше, ніж я гадаю. І кожен, хто виїздить, повернеться із новими європейськими знаннями і, головне, цінностями. В того, кому урвався терпець, відкриється друге дихання. Інакше навіть у сонячному Майамі і в сусідній Словаччині буде соромно казати «Я з України».